Печать дару Святого Духа. Дарує печать дару Святого Всесильного Животворного Твого Духа і причастя Святого Тіла Чесної Крові Христа. Пізніше при Святій Євхаристії святе причастя і повноті таємничення покаяння
Таїнство Миропомазання, воно є втаємничене завжди спільно з Тайною Хрещення і з Тайною Євхаристією.
тому, що Дух Святий зсилає на вас ласку свою дарів.
Таїнство Миропомазання, яке відкриває нам ту повноту і приносить дари Святого Духа. І саме через дари Святого Духа вірний укріпляє себе у вірі, стає відважним, визнавати віру Христову, свідчити Христа.
Для того, щоб вам пізніше роботи служіння і зараз відбувається чин довершення.
Христос, коли виходив з Йорданської води, об'явився Дух Святий, Він не закрив його на собі, а в месіанському своєму просторі хоче огорнути весь люд для цього спасіння.
Слава владико, милосердний, даруй печать дару святого.
Таїнство Миропомазання через печать дару Святого Духа свідчить, що людина завжди цілковито приналежить Христові. І тому її уділяють тільки один єдиний раз.
Вона відкрила сьогодні для себе найбільше втаємничення, зокрема Духа Святого у своєму серці. І через це втаємничення вона сьогодні відчуває, що ви відчуваєте?
Полегшення.
Полегшення. Полегшення, тому що ласка Господня наповняє.
Ти приходиш до цих осіб, і вони кожної хвилини є очікувані, але це очікування їхнє закрите. Твій обов'язок – знайти ключ, відкрити. І вони тоді є тими, ким вони мають бути. Декотрі можуть свідчити, що вони позбуваються поганих звичок. Декотрі може свідчити, що вона позбувається, скажімо, висловлювань. Здається, воно є поодиночне, але коли його зібрати, то воно свідчить про живу присутність Бога, навіть там, поза межами тих мурів, що немає перешкоди.
У Збаразькій виправній колонії отець Омелян душпастирює вже 10 років. В'язничне капеланство здійснює паралельно зі служінням церкви Христового Воскресіння у місті Збаражі. Побудований храм у другій половині XVIII століття. Після 1946-го, як і всі греко-католицькі церкви, храм було закрито. Лише з початком незалежності України відкрили і двері храму для парафіян.
Комуністична влада вся роззброїла церкву, розібрала всі престоли. Там в церкві був тільки один каркас, а то зробили дуже таку страшний такий склад, знаєте, зовсім зробили. Там було навезено і солі, і так спеціально, щоб ще ту церкву розруйнувати.
З приїздом блаженнішого кардинала Мирослава Івана Любачівського розпочалося торжественне служіння греко-католицької громади у цій святині.
Приїжджав тоді Любачівський, і було відкриття, і то робили з ним. Але то вже все була, церква вже була вся відремонтована.
Перше братство було Матері Неустанної помочі, то було, то від 92-го року те братство є такі виділені. Жінки вже ходять кожен день до церкви рано і причащаємося.
Намагаюся приділити кожному увагу і знайти підхід до кожної людини, щоб кожна людина відчувалася в церкві, а нашій парафії потрібною, бажаною, почувалася такою, що тут її очікують, насамперед очікує Господь Бог. З цього року при нашій парафії почала діяльність катехитична школа.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дітки приходять на катехізацію віком від 7 років. Вони готуються до таких святих таїнств, як Пресвятої Євхаристії і покаяння. Подобається спілкуватися з ними, ну і нести те світло Христа в дитячі душі, запалювати ту свічечку Божої любові в серцях.
Марійська дружина при нашій парафії була започаткована в 2006 році.
Ісуса, серце, душу і життя, і
Можна нас, Марійську дружину, назвати дітьми Марії, тому що от Марія – це і наша покровителька дітей Марійської дружини, і тому ми приходимо до неї з допомогою, молимося до неї і дякуємо їй за її молитви.
Я злучений з ним в тому містичному тілі Христовому, яким головою є Христос, а ми всі є членами, і кожен виконує якесь певне своє служіння.
Тут така енергетика, ти дійсно відчуваєш себе потрібним, потрібним Богові і тим людям, парафіянам своєї церкви.
Спільнота дійсно, яка може підтримати, розуміти тебе.
В майбутньому хотів би бачити нашу парафію таку, де кожен християнин, кожен член нашої парафії кожен день переживає з Богом.